Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, сівши в човен, Ісус переплив назад і прийшов до свого міста. І ось, принесли до нього паралізованого, який лежав на ложі. Побачивши їхню віру, Ісус сказав паралізованому: «Відваги, сину, прощаються тобі гріхи». Тут деякі з книжників заговорили між собою: «Оцей богохульствує». А Ісус, знаючи їхні думки, сказав: «Чому думаєте погано у ваших серцях? Що легше, сказати: прощаються тобі гріхи, чи сказати: встань і ходи? Та щоб ви знали, що Син Людський має на землі владу прощати гріхи, тоді каже паралізованому: встань, візьми своє ложе і йди додому. Підвівшись, той пішов до свого дому. А люди, побачивши це, налякалися і прославили Бога, який дав таку владу людям. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Знаєте, сьогодні зранку тис, тиснеться в голову один жарт. Пацієнт, що вас турбує? Комплекси. Які комплекси? С триста. Війна нас змінює. І ми турбуємося і переживаємо про інші речі. Це не означає, що ми ненормальні. Просто ми адаптувалися до тої ситуації, в якій живемо. Це теж така нормальність, така інша. І тому нормально цікавитися тим, що відбувається, але щоб це нас не деформувало, потребуємо Слова Божого. І Слово Боже нам дає, наприклад, Авраама. Авраама, котрий недарма названий батьком віри, і буде ним для всіх поколінь. Авраам, котрий на слово Бога залишив своє рідне місто і пішов мандрувати туди, куди він не знав. Авраам, котрий за Словом Божим зупинявся. Авраам, котрий повірив, коли Бог сказав: таке буде твоє потомство, як зорі на небі. Авраам, котрий дочекався сина, сина Ісаака. І Авраам, котрий, коли Бог каже: візьми сина твого, твого єдиного, якого любиш, Ісаака, піди в море край та принеси його там у всепалення на одній з гір, Бере і йде. Це символ віри. Тут знову можна підкреслити, що відділяє історію Авраама від трагедії. Довіра до Слова Божого. Так само, як у випадку, коли він проганяє служанку Сари з дитиною. Так, якщо брати ззовні знущання, нелюдськість, але на Слово Боже стає елементом історії спасіння. І так і тут. Хтось, хто не, не, не вірить, читаючи цей уривок, звинуватить Бога, звинуватить християн, які вони погані. Бо є різниця, коли ми знаємо Бога і знаємо, що таке йому довіряти, і коли людина не знає Бога. Дві зовсім різних історії. Але сьогоднішня історія також про те, що Бог не хоче жертвоприношень людських. Це важлива тема також парадоксальна і сьогодні. Бо і сьогодні жертвоприношення з людей – це дуже розповсюджена практика, тільки вона форму поміняла. Але це тільки зазначу. Натомість сьогоднішнє читання з книги «Буття» також в контексті першого четверга. Дуже класно, дуже символічно. Бо сьогодні читання про Авраама, воно про Євхаристію. Так, саме про Євхаристію, про святе причастя. Бо що відбувається? Як же прийшов на місце, про яке сказав йому Бог, то спорудив Авраам жертовник, розклав дрова і, зв'язавши Ісаака, сина свого, поклав його на жертовник. Чуємо слово «жертовник». Нас може так вже трошки. Вівтар. Так. І що відбувається далі? На цьому вівтарі Авраам мав би принести свого сина. Але Господь каже з неба: не простягай руки твоєї на хлопця. Потім бачимо, Авраам підвів очі свої, дивиться, аж ось позаду нього баран, заплутаний у кущах рогами. Тобто замість свого сина Авраам приносить в жертву агнця.
І тут символіка євхаристійна розкривається. Це ми заслужили на смерть. Це ми мали би бути на місці Ісаака, в жертву за власні гріхи. Але Бог посилає Агнця, Ісуса Христа, котрий замість нас іде на жертовник. І той баран старозавітний, він не, не вибирав цього, він заплутався. Але це тільки символ. А Ісус Христос, котрий істинним Агнцем, Він свідомо і добровільно за мене і за тебе, за кожного з нас, приносить своє життя в жертву. І ця історія Авраама і Ісаака – це історія також про Бога Отця, котрий замість нас видає свого Сина. І варто, щоб ці перші четверги мали також місце в нашій побожній практиці, як нагадування святості і важливості таємниці Євхаристії, котра діється щоденно. Бо щоденно Отець посилає свого Сина, а Син приймає чашу з руки Отця і віддає своє життя за нас в кожній Євхаристії. І сьогодні ми почуємо ці слова літургії. Ось Агнець Божий, котрий бере гріхи світу. Блаженні ті, котрі покликані на вечерю Агнця. І це кожен день. Тут священник є тільки інструментом. Це говорить літургія, а в літургії говорить Бог. Тому молимося з вірою. І довіряємо також всіх загиблих і постраждалих, бо Ісус щоденно оновлює свою жертву і за них. Щоб кожен, хто відійшов з цього світу в мирі з Христом, не загинув, але мав життя вічне. І тому не, немає для нас трагедії. Є трагедія людська, але діло спасіння три, триває.